Їдьте по ширині, бо ми просто тираємо горку, аж туди їдьте. Дивіться, що робить. Ми вместо того, щоб полкілометра проїхати, ми їдемо сто метрів тільки.
Да?
А, ну а що, а туди взагалі не їдете?
А, я хочу ширину.
Гроші заплатили, а їхати не їде. Ну так, ні, ну так п'ять минут зараз будемо на низу, а так можна півчаса кататись.
Да?
Ну а як? Ну от логічно подумайте.
Ну да.
Чим шире, тим більша площа. Зачем її скорочувати і такі гроші платити страшні? Я цього не розумію. Ну от іменно, то від забора до забору.